Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Леся Нікітюк продовжує ділитися першими емоціями від свого першого материнства. А в Інстаграм ведуча прокоментувала поради знайомих найняти няню, а краще дві. Її відповідь була несподівана, але надзвичайно тепла. Бути з малюком – це як відпустка на Ібіці. Бурхлива, але в кайф. Ну, власне, попри неспокійні ночі в Києві і необхідність бігати з немовлям у сховище, Леся насолоджується новим статусом. Вона зізнається, що після багатьох років постійних зйомок життя з малюком насправді це наче такий перепочинок. До речі, в мережі Леся вже показала, який вигляд має її фігура після пологів. Леся постала на фото в нічній сорочці та продемонструвала підтягнуте тіло. Ну, а ще поділилася, що чим її лякали під час вагітності, наприклад, джинси з резинкою для вагітних. Але Лесю не злякати. Український шоумен та телеведучий Андрій Джеджула став батьком втретє. У нього народилася донька, яку назвали Емілія. Про це артист повідомив у себе в соцмережах і одразу приголомшив підписників. Ось як підписав, власне, це фото. Цитую. Перед цією подією було багато особистих моментів, які я вирішив залишити в тіні, особливо у цей непростий для всіх час. Андрій Джеджула, схоже, свідомо вирішив більше не виносити особисте на загал, адже його попередні стосунки з Сантою Дімопулос, з якою має спільного сина Даніеля, та з Юлією Леус, яка народила Джеджулі доньку, неодноразово ставали об'єктом публічних конфліктів і навіть судових суперечок. Особливо напруженою лишається ситуація з Юлією, яка без згоди батька вивезла їхню доньку Адель за кордон. Андрій роками боровся за право бачити свою дитину, звертався до українських і польських інституцій, добивався справедливості через суди і отримав лише кілька годин спілкування телефоном на тиждень. Тож, хто є мамою новонародженої дівчинки, поки що невідомо, але Джеджула пообіцяв усе поступово розповісти, як сказав, у своєму стилі, у зворотньому порядку. Народний артист України Іво Бобул вразив новим дуетом із молодою виконавицею Жанет. Випустили пісню «Жіноче щастя» і вже зняли кліп. Артисти запевняють, що це не просто прем'єра, це поєднання поколінь, досвіду та нової щирості в українській музиці. Для Жанет ця робота особиста, ну а співпраця з Іво Бобулом стала, можна сказати, здійсненням мрії.
Цитую, його голос – це частина історії української пісні. Зворушено розповідає про свого колегу співачка. Іво ж зі свого боку готовий до нових експериментів, особливо якщо вони такі сміливі. Кліп знімали на даху київської багатоповерхівки, ну а емоцій додавав вітер, який буквально зносив артистів. Давайте послухаємо, подивимось.
Кого кольору з коханим ночі, такого ж кольору любов жіноча, якого кольору браслети на зап'ясті, такого ж кольору жіноче щастя.
Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя став героєм нового гучного інформприводу. Після того, як нардепка Мар'яна Безугла назвала руйнування його квартири від ракетного удару кармою за фейкову службу, співак не змовчав. У соцмережах оголосив, що створив банку для збору, але не собі на ремонт, а на лікування. Ось як підписав. Що справді важливо, справді справа державного значення. Так, це допомогти народній обраниці з лікуванням. Тому я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Долучайтеся, не будьте байдужими, проявіть чуйність і милосердя до людини, що пише закони в такі буремні часи. А також Тарас додав, якщо Безугла не прийме допомогу, кошти підуть дітям загиблих побратимів зі 130-го батальйону ТРО. У коментарях ідею співака підтримали Катерина Осадча і Аліна Шаманська. Ну а нардепка не забарилася і з відповіддю заявила, що візьме кошти, але передасть їх на дрони-перехоплювачі. І відповіла Тарасові: тож збирай. Український співак Антон Вельбой, відомий під псевдонімом Wellboy, зізнався, що після лікування в реабілітаційному центрі знову почав вживати наркотики. Співак розповів, що вживає марихуану вже тривалий час, і це стало причиною розвитку в нього біполярного розладу особистості. Хвороба переросла в шизоафективний розлад, і Wellboy зараз проходить лікування, приймаючи ліки та відвідуючи психіатра. Однак, за словами артиста, йому не вдається стабілізувати емоційний стан. Каже, поруч завжди його мама, яка підтримує на цьому шляху. Артист продовжує боротьбу із залежністю і працює над своїм здоров'ям, шукаючи полегшення стану. Джеф Безос, мільярдер і засновник Amazon і Blue Origin, готується до однієї з найрозкішніших подій року – весілля з його коханою Лорен Санчес. Очікується, що святкування переб'є за розмахом навіть весілля сина найбагатшої людини Азії Ананта Амбані, яке стало справжньою сенсацією в світі.
Планується, що святкування в Венеції триватиме 3 дні, а на ньому будуть присутні близько 200 гостей, серед яких зірки світового масштабу: Кардаш'яни, Опра Вінфрі, Білл Гейтс, Іванка Трамп, Бійонсе, Леонардо Ді Капріо та багато-багато інших. Для гостей можливі виступи Елтона Джона та Леді Гаги. Наречена збирається змінити аж 27 суконь. Ну а до вибору образів нареченої долучилася легендарна Анна Вінтур. За оцінками, загальна вартість свята може сягнути 50 мільйонів доларів. Із зупинками нареченого і гостей в розкішних готелях «Аман» та «Хотел Чіпріані». Номери в цих готелях варіюються від 3 до 32 тисяч доларів за одну ніч. А також подейкують, що святкування може продовжуватися на суперяхті Безоса Кору вартістю 500 мільйонів доларів на тлі Венеціанської лагуни. Однак місцеві жителі вже кілька тижнів активно протестують проти такого гуляння на все місто. Мешканці занепокоєні шкодою від такого туризму, впливу його на архітектуру та інфраструктуру міста. Стежимо. Подружжя Хейлі та Джастіна Бібера знову під пильною увагою преси. В мережі обговорюють чутки про їхнє можливе розлучення після 6,5 років шлюбу. І цього разу приводів для домислів більш ніж достатньо. Хейлі помітили в Нью-Йорку, коли вона йшла на сніданок із подругами без весільної обручки вартістю $500 000. А більше того, на фото вона ніби навмисно демонструє відсутність прикраси, тримаючи руку біля обличчя. Реакція Джастіна не забарилася. В своєму інстаграм він репостнув відео блогера з тривожним текстом: «Якщо ігноруєш мене, то скажи чому. Якщо даси мені можливість помилитись, помилка буде». Фанати вже давно підозрюють, що в стосунках зірок серйозна тріщина. Хейлі вже давно відписалася від Джастіна в інстаграм і навіть не привітала його зі святом, хоча раніше часто ділилася теплими сімейними знімками. Інсайдери також приписують Біберу проблеми із психічним здоров'ям, наркотиками та фінансами, які той частенько підтверджує різними коментарями. Нагадаємо, пара побралася 2018-го. Торік у них народився син Джек Блюз. Малюку зараз 10 місяців. Та чи втримає дитина сім'ю разом? Питання поки що відкрите. Ні Джастін, ні Хейлі офіційно ситуацію не коментують. Ось такі новини на сьогодні. Завтра знову і більше в свіжому випуску ЖВЛ представляє у сніданку з 1+1 о цій же порі. Гарного дня!